На затишному подвір'ї адміністративного приміщення Криворізької дирекції залізничних перевезень було у цей день по-святковому людно. Тут зібралися усі ті, хто забажав вшанувати працю багатьох поколінь, досвід численних династій залізничників, які розбудовували Придніпровську залізничну магістраль. Урочистий захід відбувся з нагоди відкриття музею залізничної слави Криворізького регіону. Привітати присутніх з презентацією нового історично-культурного об'єкту завітали міський голова Юрій Вілкул, народний депутат України Юрій Любоненко, начальник Придніпровської залізниці Ігор Гладких, керівництво Довгинцівського району і представники Криворізької дирекції залізничних перевезень.
Это в комплексе, наверное, наша память. Наша память и в развитии Кривбасса, и в сложные военные годы, и в восстановлении Кривбасса после войны. И вот то, что сейчас наша Приднепровская железная дорога и Криворожское отделение самое мощное по перевозке грузов, это тоже заслуга наших железнодорожников. Спасибо вам за такой музей, за подготовку к вводу его. И я уверен, что это еще одна веха развития нашего прекрасного края, нашего прекрасного города.
Те руководители, те, те предприятия, которые помнят и поддерживают прошлое, у того есть и будущее. И как у предприятия, так и у руководителей. И сегодня Приднепровской железной дороге сто сорок лет, мы будем праздновать и двести восемьдесят лет и так далее. А музей уже состоялся. Только он будет наполняться вами, вашими достижениями, вашей уже историей. И помещение, которое оно сегодня открывается первое, оно будет постепенно наполняться содержимым и будет улучшаться. Всех поздравляю с этим историческим событием, с праздником вас, дорогие мои земляки!
Почесні гості заходу прослідували до приміщення дирекції залізничних перевезень, де символічне право перерізання червоної стрічки надали меру міста Юрію Вілкулу, народному депутату України Юрію Любоненку та начальнику Придніпровської залізниці Ігорю Гладких. Ознайомившись з досягненнями залізничної магістралі, гості відвідали новостворений музей. З-поміж інших ремонтних робіт, розробкою та дизайном, встановленням вітрин і багаторівневих настінних панно займалися представники творчої майстерні під керівництвом Олени Пашкової.
Основной целью своей работы э, я ставила перед собой э, создание и разрушение стереотипа, э, общепринятого в нашем обществе, о том, что музей – это что-то старое, давно надоевшее, неинтересное, припавшее пылью.
Поэтому очень хотелось, применив современные производственные технологии, современные материалы в своей работе, представить свои экспозиции, панорамное панно с эффектом три дэ, что, в общем-то, мне казалось, вызовет интерес у людей, и особенно молодого поколения, и даст им возможность и заинтересует прийти сюда в музей, посмотреть на экспонаты, потому что среди них есть очень много ценных, очень редких экспонатов. В частности, лично мне тоже было очень интересно узнать, по какой причине, с помощью кого в нашем регионе начала создаваться Криворожская железная дорога.
Експозиція музею присвячена розвитку Криворізького відділення окремих структурних підрозділів і багатій історичній спадщині залізничної галузі. Гордість музейного архіву являють собою альбом до двадцятип'ятиріччя Екатеринославської залізниці тисяча дев'ятсот дев'ятого року видання, апарат Морзе, чимало фотографій, унікальні макети, створено експозицію «Українська народно-вжиткова творчість». Вона передає колорит місцевого побуту вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть, а унікальними експонатами є ткацький станок та ікона дев'ятнадцятого століття, подарована з музею колишнього міністра транспорту і зв'язку Георгія Кірпи.
В нашем музее предоставлена информация о каждом звене цепочки, составляющей железнодорожную отрасль. Это как цепь. Если вагона, вагона нет, не по-, не повезут. Если путейца нет, пути нет, не повезут. И вот наша экспозиция в том уникальна, что здесь предоставлены, отдана дань каждой, э, каждой составляющей этой цепочки, которая называется железнодорожной отраслью.
Ідея створення нового осередку культурної спадщини Кривого Рогу з'явилася у дві тисячі сьомому році. За шість років плідної роботи, до якої долучилися ветерани, працюючі залізничники і молодь, сьогодні музейний архів нараховує понад вісімсот експонатів. Тепер криворізький досвід бажають перейняти і в Запорізькій дирекції залізничних перевезень.